Соболєв мене тричі виганяв з бюро «Свідомо», він постійно сумнівався, теж сумнівався, чи щось із мене буде.
Угу. Угу. Угу.
Але йому дуже вдячний, бо це була дуже хороша школа. От, із своїми там недоліками, особливостями характеру, але ну, так виходило, що на моєму шляху траплялись хороші редактори, хороші вчителі.
Угу.
Характерами вони були різні і складні, але те, що кожен із них мене чомусь навчив, це факт, і я усім цим редакціям дуже вдячний.
Про це в книжках ти не прочитаєш, як правило. Тобто це дійсно вже професійний життєвий досвід, який ти здобуваєш, інколи не усвідомлюючи це, тому що я також у своєму контексті можу сказати, що подекуди я думаю, ну як можна працювати з такими? Я з політиками часто доводилось там, да, в парламенті багато років е, працювати, і ти розумієш, радити їм, тобто, і ти розумієш, що це важко.
Угу.
І от якраз ці там особистісні якості часто не найкращі, але життя, мабуть, також інколи таких людей надсилає, щоб ти робив для себе певні висновки.
Угу.
Що можна, що варто робити, а чого не варто і ні в якому разі не можна робити.